Всім привіт! Сьогодні ми отримали замовлення з магазину MOYO. Це планшет фірми Samsung, серія Galaxy Tab, а саме Galaxy Tab A9+ 5G. Він підтримує зв'язок п'ятого покоління. На цій коробці білого кольору ми одразу можемо побачити зліва його маркування та те, що він іде кольору графіт і вироблений у липні 2024 року. Модель його SM-X216B. Має він 8 ГБ оперативної пам'яті та 128 ГБ вбудованої пам'яті. Для того, щоб його відкрити, потрібно розрізати ось цю пломбу. Вона повинна бути ціла, інакше це буде вважатися планшет або з вітрини, або вже який був у використанні. Відкриваємо його. Всередині йде планшет ось у такому чохлі. Також йде наліпка. Так як планшет йде з сім-картою, то тут є його імей. Всередині є інструкція по відкриттю кейсу для картки пам'яті та сім-карти. Іде кабель USB Type-C з двох боків для зарядного пристрою. Самого зарядного пристрою у комплекті немає. І також іде ключик для відкриття кейсу під сім-карту та картку пам'яті. Зараз ми одразу це перевіримо, які саме там є місця. Планшет ось у такому чохлі йде захисному. Зараз ми його відкриваємо та подивимось на планшет вживу. Отже, позаду також є наліпка з його маркуванням та те, що він заряджається від 9 вольт 1,67 ампери. З цього боку у нас є роз'єм USB Type-C, це для його зарядного пристрою. Також є два динаміки. Тут ми можемо побачити роз'єм для навушників 3,5 мм міні-джек. З цього боку також два динаміки. З верхнього боку є кнопка для увімкнення, регулювання гучності та мікрофон. Знизу також є роз'єм, якраз куди вставляється сім-карта. Зараз ми відкриємо цей кейс та подивимось, як він виглядає. Отже, в цьому кейсі є місце під картку пам'яті microSD та сім-картку. Зараз ми вмикаємо планшет та подивимось його програмне забезпечення. Планшет завантажився. Зараз увійдемо в налаштування та подивимось, яка версія програмного забезпечення в ньому. Про планшет і відомості про ПЗ. Версія One UI з заводу йде 6.1, версія Android 14. І системне оновлення на 1 березня 2024 року. Зараз ми увімкнемо камеру, подивимось, які налаштування для зйомки відео.
І можна знімати або Full HD в 30 кадрів, або HD 30 кадрів. Інших налаштувань зараз тут немає. Все, ось такий планшет. Куплявся в магазині MOYO, має один рік гарантії. Був доставлений через кілька днів у їхній магазин точку видачі. Залишились питання, задавайте в коментарях, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд.